Оціню двадцять прочитаних трилерів детективів коротким. Так, ні, можливо. Пазл Франка Тільє. Так, однозначно так, дуже інтригуюча книга. Запаморочення туди ж. Так. Довга хода Стівен Кінг. Можливо. Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Так, хочу стерти собі пам'ять, щоб знову прочитати цю книгу. Так, так. Зникнення Стефані Мейлер. Так. Смерть місіс Вествей. Ні. Мені було дуже нудно. Не в тому місці, не в той час. Так. Служниця. Всі три частини. Так. Приховані малюнки. Дуже моторошний трилер з елементами містики. Так, однозначно. Дуже він мені сподобався. П'ятеро. Це такий антиутопічний трилер? Можливо. Веріті Колін Гувер. Так. Пасажир номер двадцять три. Так. Правда про справу Гаррі Квеберта. Можливо. Мізері. Можливо. Не озирайся й мовчи Макса Кідрука. Так. Ніколи не бреши Фрідочки Макфаден. Так. Останній дім на безпечній вулиці. Ні, я навіть не дочитала цю книгу. Камінь, ножиці, папір. Можливо. Список запрошених. Можливо. Хімія смерті. Так. У мене вийшло дванадцять так, шість можливо та два ні. Якщо ви читали щось з цих книг, будь ласка, напишіть ваші враження в коментарях.